Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Продовжуємо. Далі в нас дуже відповідальний номер для Євгена Сморигіна. Я прошу вас його підтримати, якщо можна, оплесками. Дуже вам за це дякую. Як ви зрозуміли, мова зараз піде про пенсіонерів. В Україні у пенсіонерів буде можливість отримати додаткові 1000 гривень. Доплата до пенсії за особливі заслуги можлива, якщо людина зробила якийсь героїчний вчинок на благо країни. Але якщо чесно, от знаєте, прожити на мінімальну пенсію в Україні – це вже такий героїчний вчинок. Взагалі, міністром фінансів в Україні треба призначити будь-якого українського пенсіонера. Бо тільки вони вміють так розподілити свою мізерну пенсію, щоб вистачило і на комуналку, і на їжу, і ще й онуків подарунками побалувати. А тепер уявіть, у провінційному містечку святкують ювілей довгожительки, якій виповнилось 110 років. Святкують як можуть. Під ваші оплески.
Ой. Ой. Ух ти, як красиво! Ой, не думала, що у мене такі пишні похорони будуть. Ха-ха-ха! А може мені це сниться? Ні, <laughs> не сон. От Нікіфоровна обзаздрилась. <laughs> Її мерія в картонний ящик упакувала, а мені тут і музика, і кульки яскраві. Ух ти! Так сьогодні ж мій день народження. Так я що в свій день народження <laughs> померла. Оце прикол. <laughs> Ти диви, і червону доріжку мені повернули, її в мене НКВДшники забрали. Стидно стало, гади. Ух. Ой, і лампочки так яскраві такі, а, світять. Цікаво, а скільки вони за комуналку платять тут? Ой, це за мною. Ой, прийми, Господь, мою вже душу, прийми.
Доброго дня, шановні друзі! Ну що ж, ми потихеньку збираємося, зовсім скоро будемо починати. Доброго дня, Зінаїда Іванівна!
Доброго дня, апостол Петро.
Я не Петро, я Дмитро.
Дмитро?
Так?
От вони там в Біблії все понаплутали. <laughs> Доброго дня, апостол Дмитро.
Послухайте,
Гарно тут у вас, як гарно такі. Ой, як живой. <laughs> Слухай, а якщо ви ще не вирішили мені в пекло чи в рай, можна мені де Нікіфоровна, а? Нікіфоровна, вона ще в ковід копита відкинула. А мені стільки розповісти треба, а?
послухайте, зараз я вам все поясню. Отже, друзі, сьогодні в нас велике свято.
Поясні.
День, який очікували багато містян нашого міста.
Що, вибори мера? <laughs> Нарешті цього пройдоху замінять.
Ні, а сьогодні ваш ювілей. Вам виповнилось 110 років. Для нашого міста це велике досягнення.
Ай! Ну, це точно. У нашому місті до 50 років дожити – це вже досягнення.
Але я одразу хочу вибачитись, що ми починаємо трохи з запізненням, ну, але все вийде в нас.
А чого це ми запізнюємось?
Ну, ми чекаємо, поки мер прийде.
Щоб він здох.
Отже, друзі.
А може, і президент буде?
Ні, президента не буде.
А, ну правильно, він же мені вже 1000 подарував, певно, у нього більше нема.
Отже, друзі.
Синку, синку, тихо, слухай, а можна я піду, а ви тут святкуйте? Мені вже стільки років, мені все це не потрібно.
Послухайте, як це підете? Ну, так не можна. На свято мерія виділила 2 мільйони гривень.
2 мільйони?
Так.
Мені?
Не вам, на свято. На свято. Ну, це палац, декорації, світло, звук, грамоти.
Краще б грошима дали.
А навіщо вам в такому віці гроші?
Оце мені все нахрена. Ось це нахрена. Або гроші хай дають, або я вам свято зіпсую.
Ой. Цікаво, як.
Крякну.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Ось так.
Ой, що ви робите? Ви подивіться, 110 років отак жартує, підтримайте оплесками. Що ти робиш? Що ви робите? Що ви робите? Ну, о, блін.
<laughs> Отак прямо на виході мера крякну. Ой, якщо його за хабарі не посадила, так за вбивство посадять.
Так, все, Зінаїда Іванівна, <laughs> ми починаємо привітання.
Ой, могли б По телефону привітати, а 2 мільйони на карточку кинути. Ну.
Послухайте, буде багато теплих слів, подарунків, ну розумієте?
Мені 110 років, навіщо мені всі ці подарунки?
Ой, передаруйте друзям. Що? Що?
Мені 110 років, мене нема друзів. Остання Нікіфоровна була.
Послухайте, ну я дуже вас прошу, ну не треба зривати свято, а? Ну послухайте, я звичайний ведучий. Якщо зараз все провалиться, ну все, в мене будуть проблеми, в мене двоє дітей, ну.
Добре, добре, тільки заради твоїх дітей. Але й раптом щось піде не так, я...
А знову жарти, оплески! Ай, ой, жартівниця! Ух!
Давай же швидше, поїхали.
Так, ага. Отже, друзі, сьогодні на цьому урочистому святі ми вітаємо Зінаїду Іванівну зі 110-річчям підтримати! За своє довге життя баба Зіна, можна я буду називати вас баба Зіна?
А краще Зінуля.
Баба Зіна пережила багато лих. Так.
А цей день точно не переживу. Ой.
Баба Зіна пережила і голод, і сталінські репресії, і тоталітарний режим.
Ага, зараз все на друге коло пішло. Прям молодість згадала.
А баба Зіна 60 років віддала роботі на металургійному заводі.
Ага, а потім його в приватні руки віддали, все, нема заводу. ТРЦ побудували, гади.
А ще баба Зіна виховала 5 дітей, 15 онуків, 40 правнуків і 8 праправнуків. Оплески, будь ласка!
Прикинь, яка заруба за мою хрущовку буде.
І, друзі, я хочу нагадати, що сьогодні в цій залі присутні представник управління спорту, сім'ї та молоді,
Проститутка.
представник пенсійного фонду,
Наркоман.
представник управління культури.
Два в одному.
А звідки ви про них це знаєте, а?
Я тут 110 років живу. Я все про всіх знаю.
Ну і, звичайно, ми чекаємо на приїзд нашого мера. Ну, а просто зараз я хочу запросити на цю сцену голову нашого пенсійного фонду нашого міста.
Говно.
Зустрічайте, будь ласка.
Ух ти! Я хоч побачу, як він виглядає. А то я до нього на прийом записувалась разів 100, жодного разу не прийняв. О.
Дорога Зінаїда Іванівна, сьогодні вам 110 років.
Уяви.
А це означає, що вже 55 років ви розорюєте наш пенсійний фонд.
Сірко, я поїду, а? А то він зараз на мене весь держборг повішає.
Ні, баба Зіна, він так пожартував.
Давай. Він пожартував, а у мене завтра квартиру відберуть.
Тому на честь такої події ми піднімаємо вам пенсійний вік.
Що ви робите?
Ну що?
Боже, я сказав вік? Так. Ні, це жарти. Я пожартував, я хотів сказати, ми піднімаємо вам пенсію на 110 гривень.
О! Це знов жарт?
Ні, це який жарт. Такими грошима не жартують. Це 1320 гривень за рік.
Прокляну, гада.
132 тисячі за 100 років.
Ось я спеціально 100 років ще проживу, накопичу і кіллера найму, щоб він тебе, падла, вбив.
Давайте подякуємо голові пенсійного фонду міста за такий чудовий подарунок.
Придурок.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
У тебе слова в горлі не застріють? Та таке чудове подарунок.
І наступний гість, який хоче привітати нашу бабу Зіну, це головний лікар нашого міста. Зустрічаємо!
Ой! <laughs> Скажи йому, що я зараз не приймаю.
Як це не приймаєте?
Отак у мене обід.
А коли йому підійти?
Я не знаю, я не довідкова, хай в реєстратуру спитають.
Ну, послухайте, не поводьтеся як дитина, вам 110 років. Ну.
А з них я 35 років в чергах у нього в лікарні просиділа. Ой, лікарю, добрий день. А подивитись, що у мене там на дупі. Е? Що там вискочило?
Вітаю вас зі святом. 110 років. Це доказ, що наша безкоштовна медицина не така вже безнадійна, як про неї говорять.
Я поки у вас в чергах сиділа, у мене все само проходило.
Ми довго думали, що вам подарувати.
І що придумали? Відвідування лікаря без черги.
На 110-річчя.
110 вітамінок просрочених.
Не перебивайте. Ви ж коли помирали, я вас не перебивав. І ви мене не перебивайте. Отже, ми даруємо вам апарат для вимірювання тиску вітчизняного виробництва. От вітчизняного, так.
Дякую, у мене є такі.
А такого немає. Тут верхній тиск завжди 110. <laughs> Будь ласка.
2 мільйони, кажеш, виділили.
М?
Добре, добре. Кажіть, що б ви хотіли на свій день народження?
О.
Ні.
А чого?
Ну, по-перше, вам 110 років, а по-друге, він одружений.
А? Ну, добре. В такому разі.
Ні. Операцію він не зробить.
Чому?
Якщо комусь потрібна операція, кажіть.
Потрібно, але не їй.
Комусь із родичів?
Ні, вона хоче, щоб ви собі зробили операцію.
Я собі? Цікаво, яку?
Ну, вона проста, як оту робила. Там просто шпок і все.
Зінаїда Іванівна.
А? А?
Зінаїда Іванівна!
А?
Зінаїда Іванівна. Ну.
Що, я вже 110 років, Зінаїда Іванівна, а цей гад заслужив.
А давайте подякуємо головному лікарю міста за привітання.
Гівно таке.
А які привітання!
Синко, синку, скажи тим, хто гроші буде дарувати, щоб без черги йшли, а? Будь ласка.
Ага. А тепер вас вітає голова департаменту житлово-комунальної інфраструктури. Ой, ось.
Ой-ой-ой, ага,
Запрошуємо, будь ласка.
цей придурок що скаже.
Вітаю. Вітаю.
Ну.
Вітаю. Всі в цьому місті знають, що я дуже погано говорю. Тому я зачитаю. На честь такого свята ми перерахували вам комуналку.
О.
О, перерахували, ну хоч щось, і що там?
Ага. Так.
За всі роки. І тепер ви нам винні 110 тисяч!
Обережно, обережно.
Там насправді 109 600 було, але на честь свята ми округлили.
Синку, а може його ближче підвести, а?
А хочете подякувати?
Боюсь, не доплюну. О, доплюнув.
Так, і на честь свята ми вирішили реструктуруювати. О, бачили, яке слово, мать його? Вашу заборгованість все на 100 років.
Ой, ой, мені погано.
А, будь ласка, лікаря, лікаря, будь ласка.
Я тут, я тут. Що?
Фу! Нарешті мрія здійснилась. Пройдоха.
Зінаїда Іванівна, ми розуміємо, що ви ровесниця нашого водопроводу.
Ну,
І у вас в будь-який момент може потекти. Тому, щоб ви, не дай Боже, не затопили сусідів, ми перекрили вам воду.
Щоб у тебе там закапало.
Щоб ви, не дай Боже, не вбили себе струмом, ми відрізали вам електрику. І щоб ви не отруїлись газом, ми відрізали вам газ.
Ха! Слушай, я вже бачила світло в кінці тунелю, а цікаво, воно там безкоштовне. Це теж таке падло там потім плату бере.
Не дякуйте, не дякуйте. Вас ЗЕХ завжди на стражі вашого здоров'я.
Ой, Господи.
Дуже дякую за ці привітання. Ну, а далі Зінаїду Іванівну прийшла привітати представниця управління молоді, сім'ї та спорту.
О, як я...
Зустрічаємо!
Ого, яка жирна. Слухай, а як вона цю посаду отримала? Може, вона меру хто його?
Зінаїда Іванівна.
<laughs> Так і де у неї спорт? У неї єдиний спорт – це кидати пірожки в шлунок. Чи ти сумоїстка? А?
Баба Зіна, зі святом вас!
Ні, дякую.
Ви для нас завжди були прикладом, і ми зробимо усе можливе, щоб наша молодь прожила таке ж довге та щасливе життя, як у вас.
Ой, шкода мені вашу молодь.
І на честь свята ми даруємо вам
Ну давай, молодь, не підведи.
абонемент фітнес-центр
Падла.
на 110 днів.
Собі його забери, корова. Він тобі більш потрібен, падло.
Друзі, а ми продовжуємо наше свято. І наступним на цю сцену запрошують.
Синку, там багато їх ще, а я вже втомилася.
Та ні, ще трохи і кінець.
Мені?
Ні, потерпіть, ще мер же не привітав.
Да я не хочу, щоб останнє, що я чула в житті, це голос мера, будь ласка.
Ну, все буде нормально. А, друзі, зустрічайте нарешті мер нашого міста Ігор Петрович Жбан.
Ой. О, злодюга, він ще спізнюється, а, падло.
Ну що ви, може він подарунок довго обирав для вас?
Ой, хай його посадять, а це буде найкращий подарунок, він варюга.
Ну чому він ворюга?
Чому? Я його з дитинства пам'ятаю. Він у нас в саду яблуки цупив, а дід мій сіллю його пристрелив. <laughs> Ха-ха-ха.
Вітаю!
О, зустрічаємо мера!
Вітаю! Вітаю! Вітаю!
Ігор Петрович.
Вітаю! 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 Вітаю!
Дякую за теплі слова. На честь свята хочемо вручити вам, Клара Захарівна,
Зінаїда Іванівна.
я так і сказав, як жест вдячності і привітання, символічні ключі від міста.
Нахрена мені від всього міста? Ти мені подаруй один ключик від квартири, один.
<laughs> А квартиру, я обіцяю, ми обов'язково подаруємо на наступний ювілей.
Ти мені на сторіччя обіцяв, падла.
У вас дуже гарна пам'ять, як для такої старушенці. <laughs>
Ой.
Але
Ой! Синку, ти можеш цим ключем жбану в жбан вдарити, а? Будь ласка.
послухайте, це ще не все. Від усього нашого міста хочемо вручити вам чек!
О, нарешті гроші.
На честь 110-річчя грошовий чек від мерії!
Це тисяч?
Ні, це гривень.
Тисяч гривень?
Ні, гривень, гривень.
Падло, мені на таксі не вистачить додому доїхати.
Та яке таксі? Ви хоч знаєте, скільки друк у цього чеку коштує? 3000 гривень.
Ігор Петрович, а ви просили нагадати особистий подарунок від вас.
А, так.
Ага, так.
Ні, це для прокурора. Так, а ще я... Будете?
Мука?
Майже. Так, а. Може присвідчити банкет?
Давай.
Запальничка. А, згадав, ось і все, воно. Повертаю вам те, що я у вас колись забрав. Будь ласка.
Знав би дід, ким виростеш, не сіллю стріляв би. А
А, можна?
ця падла прийшла, яка мені на сторіччя побажала довгих років життя.
Яка? На жаль, друзі, часу в нас обмаль, тому пройдемось швидко по тих, хто ще хотів би привітати Зінаїду Іванівну.
О, Господи.
Отже, Зінаїду Іванівну хотів би привітати голова департаменту транспортної інфраструктури міста, який дарує безкоштовний проїзд на тролейбусі. Оплески!
Він у мене і так безкоштовний придурок.
Вас вітає директор кондитерської фабрики та дарує вам плитку казинаків.
Були б зуби у мене, я б тебе загризла.
Власник компанії по наданню ритуальних послуг передав вам розкішний букет.
О, <laughs> молодці!
Що цікаво, його вже списали з вашої пенсії. Дякуємо за це голові пенсійного фонду.
Падло!
Зінаїда Іванівна, вас також вітає голова територіального центру комплектування.
Я що, вже в розшуку?
Поки ні, але він передає, що ваша хвиля не настала. Тримайтеся.
Падла!
До вас для привітання поспішає начальник нашого міського слідчого ізолятора. Від нього подарунковий сертифікат у СІЗО. І на словах він просив передати, як то кажуть, від тюрми і від суми не зарікайся.
Меру віддай! Він йому більш потрібний.
Вас вітає міська податкова служба. Вона нагадує, що з кожного отриманого подарунка ви повинні заплатити податки.
Мені нічого не треба, хай забирають.
Продовжуємо. Від клініки «Жіноча радість» вам подарунковий сертифікат на безкоштовний огляд у жіночого лікаря.
Ви зовсім тупі, там же 50 років нема що розглядувати.
Вас вітає рідний завод за те, що ви працювали там з 35 по 85 роки минулого сторіччя.
Господи.
Керівництво заводу затвердило вам премію в розмірі вашої річної зарплати.
Ну нарешті хоч гроші.
А саме 560 радянських рублів.
Падли, навіщо мені це все?
Управління культури виділило вам 10 тисяч гривень.
Ой, нарешті 10 тисяч, хоч щось.
Але, як то кажуть, гроші пройдяться та забудуться. Тому на всі гроші вони вам дарують незабутні враження.
Падли, сволота! Я їх в житті не забуду! Як так можна на всі гроші? 10 тисяч!
А тепер давайте всі разом зробимо пам'ятне фото спільне.
Ой! Ой!
Давайте, давайте всі збираємось.
Ой!
Будь ласка, зал аплодує нас.
Ой! Ой!
Всі аплодують. Давайте, давайте. Всі, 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 швиденько, швиденько. Становимось. А! Ай, гарна фотографія. А ну що ж, ну а тепер всі гості...
А я? А я?
Зінаїда Іванівна вас теж, можливо, побачить. Ну, а тепер всі гості запрошуються на банкет, оплачений спонсором металургійним заводом.
О, банкет,
О, клас!
Отак.
банкет, нарешті.
Нарешті банкет.
Я вже думав, це ніколи не закінчиться.
Оце я люблю, оце я люблю.
Зінаїда Іванівна, дуже вам дякую.
О.
От, вам теж треба відпочивати, тому давайте поспішіть, а то не встигнете на тролейбус, запізнитесь.
Ага.
І нагадаю, що сьогодні у вас проїзд безкоштовний.
А можна мені дещо сказати?
Увага!
Бабуля, давайте іншого разу, бо зараз гаряче остине.
Я вас терпіла, і ви мене тепер потерпіть, будь ласка.
От як так виходить, а? Що в Європі на пенсії люди починають жити для себе, а у нас до пенсії можуть не дожити. Якщо дожили, то далі виживають. Чому у мене пенсія 3000, а цей хряк в ресторані 5 тисяч за одну вечерю залишає, а? Пенсійний фонд, ти! Пенсійний фонд має нам дати те, що ми заробили, а не знущатися з нас подачками щомісяця в поліклініках. Приберіть черги для пенсіонерів. Нам же навіть не ліки треба, а добре слово і увага. Ми вмираємо не від хвороб, а від скотського ставлення до пенсіонерів. Розумієш ти? За транспорт дякую. Безкоштовний проїзд в аптеку, в пенсійний фонд, на цвинтар. А можна нам безкоштовний транспорт на море, в санаторій, в Карпати, хоч раз на рік. У кожного з цієї влади, певно ж, теж були і бабусі, і дідусі. Кожен з них був онуком. І вони вчили їх не красти, бути чесними, справедливими. А що зараз виходить? 110 років мені, а склероз у них.
І дійсно, що ми за люди такі, а? Бабуля стільки років жила, а ми так до неї ставимося. Так не може бути. Це неправильно. Бабуля, з сьогоднішнього дня <clears throat> ви поїдете додому не на тролейбусі, а на маршрутці. Ось 5 гривень. Ні в чому собі не відказуйте.
Ти, падла, не знаєш, скільки маршрутка коштує.
А скільки вона коштує?
Ну я тобі зараз...
Бабуля!
Ну я вам зараз...
Усипіть її!
Я вам
Дизель шоу.